І знову всім привіт! Ми з вами знову на зв'язку. І зараз з нами Петро Чорний, заслужений артист, співак України.
Доброго дня всім. Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як цей футбольний матч відноситься до Дня дітей?
Ти розумієш, ми повинні, повинні все робити для того, що наші діти, які ні в чому не винні, це справді, це не штампи, максимально робити так, щоб відхиляти від них цю біду, як можливо, своєю любов'ю, своїми вчинками. Це і футбольний матч, і ті заклади, які ми робимо фестивалі. Тому що треба показувати, що ми не залякані, що ми не скорені, розумієте, нашому ворогу. Тому що життя ніхто не відміняв. І, за, і тільки завдяки дітям, дітям є надія на життя, до перемоги. Якщо Господь дає нових дітей від любові, щирої любові, то значить життя буде, життя йде. І не слухайте байдики, треба в нескорності перемогти нашого ворога, який прийшов на нашу святу землю, і ми будемо... От я як співав, співак, роблю пісні і для молоді, для вас, саме пісня «Сім тисяч алло». От якщо ти почуєш цю пісню «Сім тисяч алло», сім тисяч алло.
Чула, я слухала всі ваші пісні.
І я в першу чергу як амбасадор, тому що це мій вибір, це так моє серце підказувало, сто двадцять восьмої бригади. Тому я їжджу з піснями, приїжджаю в такі міста, де навіть люди зі слізьми бачать, і, і ти робиш те, цей настрій. А коли ти приносиш радощі людям, мені более чем достаточно этого. Это правда.
Скажіть, будь ласка, а у вас є діти?
Да, в мене син, йому двадцять два роки. Він київлянин, ну, народився в Києві. Теж музикант, в нього свій такий проєкт, але він свій шлях в нього. І він такий заряджений. Як студент він відправився на місяць, а потім дзвонить і каже: ні, тато, я їду до тебе, де мама, тато, де моя країна.
Скажіть, будь ласка, це він, напевно, від вас такий приклад взяв, що йому сподобалось, як ви це робите, і він захотів піти по стопам свого батька?
Ну, розумієш, якщо він не був би талановитий в цій сфері, а він справжній, він так дуже потужний, навіть в деяких моментах сильніший, ніж тато, в гармонії, в, в мелодизмі. І він вчився на це, розумієш? А, а якщо б не було таланту, то Я би і не проти, щоб він був космонавтом, наприклад. <laughs> Перший циган-космонавт Ром.
Е, хотіла запитати, що ви хочете побажати нашим дітям України?
Діточки, мої сладкі, ми вас дуже ми любимо, ми живемо ради вас. І знайте, що ми зараз, наша Україна, всі браття і сестри. І тому ми вас дуже любимо і все зробимо для того, щоб ви були найліпші в світі. Ми все зробимо для того, щоб у вас це було. Чи ти вчений, чи ти музикант, чи ти хореограф, чи врач, лікар. Розумієте, ми вас дуже любимо. І все робимо для того, щоб наша Україна була вільна. А ви, наші діточки, є крещені, є просто люди. Це наша Україна завдяки вам, наші любі діти. Муа!
Дякую велике, що відповіли на наше запитання. Вдачної вам гри і всього найкращого.
І, і разом до перемоги! Є!
Слава Україні!
Героям слава!
Тисяч алло, щоб почути знову.